Чому визначається присутність Божої благодаті? А в тому, що той, хто звертається до Бога в Києві, то Господь не залишає, Він підтримує, Він зціляє серця, Він утішає, Він дає велику радість тим, хто його причащається, єднається з його божественною природою на святій літургії. Дійсно, в Києві, в храмах київських дуже багато Божої присутності і благодаті, дуже багато зцілень від різних хвороб. І ті матері, які моляться в храмах, миють підлогу в храмах, тому що не можуть принести якусь пожертву. Вони миють підлогу в храмі, вертаються їх діти з фронту, вони вертаються незашкодженими, не пораненими. І ще сказав старець Полікарп: не покидайте Київ, не покидайте Україну. Україна буде цвісти, в Україні буде радісно і щасливо. Скоро закінчиться війна. Так як зненацька вона почалась, так зненацька і закінчиться для всіх. І дуже скоро. А от в Європі буде погано. Там буде війна.